До жовтків додаємо молоко, додаємо борошно та розпушувач для тіста. Ванільний екстракт замішуємо. Наступним етапом збиваємо білки, поступово додаючи туди цукор. Додаємо невелику кількість білків до жовткової маси та дуже швидко замішуємо. Ми отримали однорідну консистенцію. Тепер починаємо додавати білки і замішувати акуратно їх силіконовою лопаткою. Добиваємося однорідності та на попередньо розігріту змащену вершковим маслом сковорідку будемо викладати панкейки на невеличкий вогонь. Та накриваємо кришкою. Минуло три хвилини, докладаємо масу, яка залишилася, на наші панкейки. І додаємо трішки води. Минула хвилина, перевертаємо. Трішки води.